Доброго дня усім! Мене звати Анастасія Жарик. Мені 21 рік, я навчаюся у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Своє життя я вважаю цікавим кінофільмом, адже кожного дня на мене чекають різні серії з різним кінцем, різноманітні захоплення роблять моє життя цікавішим, яскравішим. Серед них це танці, хоча й не професійні, але все ж таки це співи, знову ж таки не професійний, але я люблю співати. Це спілкування зі своїми друзями, це модельний бізнес, і це фотографування, і це все, що мене оточує, і все, що робить моє життя най-най-найцікавішим і найяскравішим серед усіх інших. Усім же ж дівчатам, які будуть брати участь у цьому конкурсі, я бажаю натхнення, бажаю терпіння, і бажаю впевненості у собі. І, звичайно ж, я слухаю Kiss FM.